Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гравійний велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Kreston D X. Алюмінієва рама, алюмінієва вілка, колеса двадцять вісім дюймів, кількість передач попереду, попереду дві, позаду вісім. Стоїть відзначити, є точно така ж модель Kreston N X. То вже шосейний велосипед, то вже велосипед суто для дорожніх е, мандрів. Цей же велосипед Kreston D X дозволяє їхати як по шосе, так і по лісу, е, по парку. На велосипеді цьому Kreston D X від торгової марки Atlantic легко мандрувати на всіх дорогах, як по підготовленої трасі, так і за містом. Що виражає в собі велосипеди Atlantic? Atlantic в собі виражають велосипеди доступні за ціною. Ціна на всі велосипеди більш приваблива до велосипедних е, бажань е, українських покупців. А при цьому велосипеди всі виходять достатньо надійні. Надійний велосипед – це якість втулки, якість рами і кількість передач, які дозволяє вибирати потрібне навантаження на е, велосипедних перегонах, тобто змінює передачі. Е, велосипед Atlantic продається суто в Україні, виробляється в Китаї, а е, базірується е, е, офіс в Європі. Тому це, можна сказати, всесвітня марка, яка продається суто в Україні. Більш детальніше, коли ми кажемо, обговорюємо велосипеди Gravel. Gravel велосипеди – це велосипеди, які мають комфортну посадку е, класа ем те бе Hardtail, е, тобто з урахуванням того, що ось оця частина не довга. Е, трикутник задній, він не е, завалений таким чином, що е, оцей е, підсидільна часть, підсидільна труба не завалена, кут е, гострий немає. Це для того, щоб можна було комфортніше сидіти на велосипеді і натягнутися вперед. В разі, якщо ви будете їхати тривалий час, ви завжди можете вирівняти спину з урахуванням того, що сідуху піднімаємо так, як треба, і руками тримаємо кермо ось тут. І тоді у вас ровна посадочка, в разі, як ви тривалий час їдете на гірських велосипедах. А в разі, якщо вам треба е, змінити посадку, наклон, нахил е, зробити більш гострий, ви можете взяти за нижню частину руля баран і нахил е, збільшиться, геометрія зменшиться, геометрія буде вже така, щоб можна було їхати з наклоном спини меншого супротиву вітру. Тому е, посадка у вас здається як на гірському велосипеді, а треба їхати по шосе, треба можна, тоді, тоді можна нахил спини збільшити. Е, як достигається ще комфортна посадка? З урахуванням ось під, е, виносу не, рульового, е, рульового стакана. Оцей рульовий стакан, він більш високий, для того, щоб равніше можна було сидіти. Ну, а все інше, звісно, як на шосейному, на скоростному велосипеді. Що маємо? Покришка слікова, полуслікова майже. Вона не має шипов, вона буде тихо їхати по асфальту. Дрібні шипи будуть устойчиво тримати велосипед в разі, якщо буде дощ. По ґрунтовій дорозі буде тримати велосипед. Обід достатньо е, широкий, мається на довгий, мається на увазі, що він е, алюмінієвий і витриваліший, е, нагрузку більш надійно тримає. Подвійний алюмінієвий обод, double wall, як і кажуть. Шприхи, нержавіюча сталь чорного кольору. Надійний елемент, витримує максимально легко навантаження. Камера у нас під автомобільний ніпіль, легко налаштувати, накачати велосипедне колесо любого автолюбителя. Передня вілка у нас жорстка, стандартна всіх гравійних велосипедів, ну, як на велосипедах України. Втулка цільна, не пресована, алюмінієва, надійна. Переднє колесо кріпиться з урахуванням легкозйомного ексцентрика. Гальмова система дискова, механічна, тросиком гальмується передача. Е, надійний легкий елемент, нічого такого зайвого. Легко буде гальмувати велосипед як по шосе, так і за містом, в горах. Е, рульова. Розбираючи цей велосипед, ви подивитесь, що тут стоять промпідшипники. Я сьогодні збирав велосипед, налаштовував і був здивований, то що на велосипеді Kreston D X стоять е, промишлені підшипники в рульовій. Це каже про більш витривалий елемент, більш надійний елемент, не підвергається бруду, не треба регулювати надійність, легкість в е, рульовому стакані. З урахуванням, що там стоять промишлені підшипники закритого, закритого типу. Винос керма алюмінієвий. Е, само кермо, як ви бачите, має форму баран. Відстань від краю до краю е, зовні сорок п'ять сантиметрів. Внутрішня частина від краю до краю е, тридцять сім сантиметрів. Тобто сорок п'ять і тридцять сім. Мається на увазі оцей простір тридцять сім. Це для того, щоб якщо ви будете мандрувати, вам треба знати, як комфортно можна розташувати тут м, чехол, сумку, барсетку, що угодно, тому що на м, тривалих перегонах завжди варто щось мати у себе тут е, на кермі для того, щоб контролювати дорогу, м, контролювати напрямок. Ну і завжди, завжди приємно, коли у вас поруч е, гаджети якісь на е, кермі знаходяться. Е, Перемикання здійснюється з е, стандартно е, монеток. Е, Монетки у нас від е, торгової марки Ксе- е, е, Xelon. Е, Це тайванський м, бренд, який е, м, достатньо відомий в Тайвані, і він недорогий, надійний. Перемикання здійснюється ліворуч, передній перемикач. Це ось так от ми тиснемо, це вгору. А збрасуємо, ось монетка інша. Оп, і ми збросили. Тобто два, е, дві, е, дві реч-, два рычага, які дозволяють е, змінювати е, положення перемикача переднього. Раз і два. Це м, дві різні мон-, м, монетки. Гальмова система здійснюється ручкою гальма. Тобто тут три елемента. На правій руці у нас вже задня передача, задні гальма. Також є монетка, ось у нас здійснюється ось перемикання, збрасується ось невелика, маленька така хльоп, перемикається, перемикачка. Тобто раз в один нах-, напрямку, зброс іде ось на, на монетку, натиснемо цю, оп, і збросили. Гальмова система заднього перемикача ось так робиться. Чик, і ви загальмували. Це достатньо надійний елемент, е, м, шосейних чи гібридних велосипедів класу Gravel. Мається на увазі дуали. Це дуали, які мають попереду дві зірки, позаду вісім. Вісьмискоросна касета. Також стоїть відзначити, що велосипед Atlantic е, Kreston D X має внутрішню проводку е, тросиків. Ось тут заходить в раму, ось тут заходить в раму. Тобто це сучасний підхід до м, е, конструкції велосипеда для того, щоб м, менше було зайвих якихось е, м, стуків, щоб надійно м, працював велосипед, щоб не псувалась краска. Велосипед чорного кольору, як ви бачите, е, оранж, е, м, колір надписей, м, моделі і е, бренда. Попереду у нас шатун достатньо великий, як ви бачите, тут п'ятдесят дві зірки на цьому шатуні, легко тримати швидкість на прямій дорозі, на підготовленому е, е, дорозі. Легко тримати, враховуючи велику, велику, велику оцю зірку.
Шатуни у нас, тут дві зірки, звісно. Якщо ви будете їхати по горам, по лісам, по паркам, переходите на маленьку зірку. Вийшли на шосе, велику скорость тримати, ставимо велику зірку. Супер, це більш комфортно. Це і відрізняється в велосипедах, що ви можете на велосипеді гравійному їхати швидко на шосе і юрким бути на бездоріжжя. Тобто ставимо маленьку зірку попередню, і у вас тут е, е, вибирайте задні зірки, і ви будете їхати легко в умовах якихось крутих підйомів, в умовах якихось е, невеликих е, кутів, тобто рухаючись по бездоріжжю, треба завжди м, швидко керувати велосипедом в поворотах, круті повороти, і тоді треба використовувати більш малу зірку передню і більш малі задні зірки. Це комфорт стандарт, це стандарт гірських велосипедів. Шатуни алюмінієві, пластикові педалі, нічого зайвого. Передній перемикач, як і задній перемикач, як я і казав, від тайванської компанії, яка в Китаї достатньо е, надійна. Е, ну, в нашій країні вони починають тільки набирати популярність. Але це надійний, гарний елемент, ну, супротив шиманівським обладнанням. Але ви маєте гарний надійний велосипед з мінімальною ціною для того, щоб займатися велоперегонами. І не варто вам купувати дорогі речі, в разі, якщо ви бажаєте зекономити свої гроші на купівлі гарного гравійного велосипеда, який є Atlantic Kreston N X. Повторюю, оця частина достатньо широка, висока, що дозволяє поставити сідуху трішки ближче до керма і не мати напруження спини в разі, якщо ви тривалий час їдете. Задня у нас стоїть касета на вісім швидкостей. Касета е, надійна, міцна, як ви бачите, сріблястого кольору. Вона м, анодірована, покрита додатковим металом, зносостійким. Тривало працювати буде. Це якість, коли отака срібляста е, зірка ззаді у нас, вісьмискоросна. Перемикачка легко налаштовується на металевий корпус. Це теж більш надійний елемент, ну, в використанні велосипеда. Е, прототип шиманівському, але більш е, за ціною привабливо, повторюю. Заднє колесо у нас кріпиться також легкозйомним ексцентриком, втулка під е, е, касету цільна, алюмінієва, не запресована, і гальмова система також дискова, механічна. У велосипеда є просвіт, ось тут ви бачите, заднього колеса, тобто можна поставити більш широку покришку. І на велосипеді, там де вілка, бачите, тут теж ось такий великий просвіт. Тут можна встановити теж більш велику покришку. В разі, якщо вам треба їхати з більш м'якими колесами, ставимо широкі покришки, і місце тут має для того, щоб встановити покришку. В разі, якщо ви купите шосейний велосипед, буде вузьке тут місце, поставити якусь широку покришку не вдасться. На велосипеді Kreston N X завжди легко буде вам ставити комфортні покришки з урахуванням того, що розрахована рама на велосипедні перегони з колесами широкими. Ну, мається на увазі, можна поставити сімсот на сорок два, е, е, завширшки саму, получається, е, е, покришку. Е, ну, в разі вашого бажання купити велосипед більш надійний, приходьте в наш магазин і ви цей велосипед самостійно подивитесь, як він працює. Також стоїть відзначити наявність ось тут отворів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, що дозволяє сюди поставити крило цільне чи багажничок. І велосипед Kreston N X вже буде мати повноцінні крила і мати багажничок. Це дозволяє тривалий час їздити з додатковими речами. Це в мандрах більш пасує. Наприкінці відеоогляду велосипеда від торгової марки Atlantic, модель називається Kreston D X, стоїть відзначити вагу велосипеда. Вага велосипеда, вважаючи, що це велосипед алюмінієвий, колеса двадцять вісім дюймів, вага велосипеда одинадцять кілограмів сімсот грам. Ну, легкий надійний велосипед. Вважайте, що, враховуйте, що це велосипед рама М-ка, відстань від вала каретки до підсидільної труби, як вони кажуть, п'ятдесят два сантиметри, а від центральної труби до землі це відстань буде сімдесят вісім сантиметрів. Ну, можна взяти більш велоси-, більш велик-, велику раму, L-ку, то на, на зріст метр сімдесят вісім, метр вісімдесят два. Дана рама на метр сімдесят два, метр сімдесят вісім буде пасувати суперово.
Гарний велосипед для велосипедних перегонів в київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Е, м, сідуху також можна регулювати за висотою. Є ексцентрик, і ви легко опустили, підняли сідушку для вашого бажання їздити швидко. Сподобався е, гравійний велосипед від торгової марки Atlantic. Модель називається Kreston D X. Приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому магазині є е, модель на е, зріст м, метр сімдесят і на метр вісімдесят. Рама М і рама Л, звісно. Сподобався відеоогляд велосипеда Atlantic Kreston D X. М, е, зали- Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Чи переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua, і там цей велосипед замовити можна. До зустрічі! Хай